Тенденції. Земля і ремонти житла – це те, що рівняни просять у влади найчастіше. Звертаючись до влади, рівняни найчастіше порушують земельні питання, скаржаться на комунальників або ж просять про матеріальну допомогу. Загалом же торік мешканці міста менше зверталися до владних кабінетів за вирішенням своїх проблем. Упродовж дві тисячі одинадцятого року до виконкому надійшли шість тисяч шістсот сімдесят два письмові та усні звернення від громадян. Зокрема, майже чверть із них стосувалася земельних питань, а саме надання ділянок, їх приватизації або безоплатної передачі у власність. Щоправда, порівняно з дві тисячі десятим роком кількість таких звернень зменшилася майже на десять відсотків. Що ж до комунальних питань, то найчастіше люди просили про ремонт покрівель, під'їздів, ліфтів, систем опалення та заміни газових приладів. За рік надійшло тисяча сімсот сім таких звернень. На жаль, у структуру квартплати не входять витрати на капітальний ремонт, прокоментував ситуацію міський голова Рівного Володимир Хомко. У радянські часи такі гроші виділялися централізовано. Тепер теж мало би бути так, але коштів таких немає. Ми приблизно порахували, скільки потрібно грошей, щоб задовільнити усі прохання рівнян. Йдеться про суму з шістьма нулями. Це нереально. Намагаємося вирішити найгостріші проблеми, ще часто звертаються за соціальною допомогою. Таких людей направляємо до постійної депутатської комісії. Згідно із законом, я можу дати допомогу у розмірі всього двісті гривень. Це несуттєва сума, якщо людина потрапляє в біду. На жаль, усім допомогти не можемо.